Доброго дня, малята! Я Козак Іван і дуже рад вас бачити у себе в гостях. Дарую вам свою посмішку і зичу міцного здоров'я. Дітки, я зараз прочитаю віршик, а ви слухайте уважно. Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Як ви гадаєте, про що вірш? Так, про нашу неньку Україну. Тому сьогодні ми з вами повторимо символи нашої країни. Переглянь символи, назви їх, виконуй відповідні рухи спочатку правою рукою, а потім лівою. Прапор, герб, калина, рушник, булава, хліб, колоски, лелека. Молодець! Називай символи та показуй рух обома руками. Справа права рука, зліва ліва. Лелека, колоски, прапор, герб, калина, рушник, булава, хліб. Обери відповідну літеру та відтвори це за допомогою оплесків руками або тупотіння ногами. Що ми оберемо? Оплески або тупотіння ногами? Правильно, оплески, тому що правильно герб. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Оберемо тупотіння ногами, тому що правильно калина. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, оплески руками, тому що правильно рушник. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, тупотіння ногами, тому що правильно булава. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами?
Правильно, оплески руками, тому що правильно верба. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, оплески руками, тому що правильно сорочка. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, тупотіння ногами, тому що правильно колоски. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, оплески руками, тому що правильно барвінок. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, оплески руками, тому що правильно шаровари. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, тупотіння ногами, тому що правильно лелека. Що ми оберемо? Оплески руками чи тупотіння ногами? Правильно, оплески руками, тому що правильно прапор. Молодці! Дякую, що завітали. До зустрічі, малята!